Депутатські звернення, виконання обласного бюджету за перше півріччя 2024-го, а також чимало звітів, обговорень та дискусій. Понад 40 питань розглянули прикарпатські обранці на черговому сесійному засіданні. Усі деталі наша Ольга Бабенко розкаже.
Перед початком 33-го сесійного засідання традиційно вручили обласні подяки та нагороди. Зокрема, медаллю «Доблесть Прикарпаття» відзначили завідувачку редакції новин «Вісті» обласного телебачення «Галичина», голову Івано-Франківської обласної спілки журналістів України Лілію Боднарчук. Далі обранці взялися до порядку денного. Перелік чималий – майже півсотні питань. Передусім розглянули 4 депутатські звернення, зокрема щодо присвоєння звання Герой України Ірині Фаріон, а також про дотримання конституційних норм при формуванні місцевих бюджетів на 2025 рік.
Вважаємо неправомірною та неконституційною постанову Кабінету Міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252 «Деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану», оскільки це суперечить Конституції, а також Бюджетному кодексу України. Водночас вважаємо також і політику нівелювання ролі районних рад у розвитку місцевого самоврядування такою, що суперечить основному закону, євроінтеграційному курсу нашої держави і підриває основи демократії.
На жаль, в антиконституційний спосіб Верховна Рада, а також уряд України позбавили районні ради фінансових основ, тобто забрали реальні доходи, залишили бутафорні доходи, які чули по цифрах, абсолютно не дають можливості впливати районним депутатам і районним радам на соціально-економічний розвиток районів, а також нас змусили передати майно і установи. І, на жаль, наслідки теж маємо те, що багато установ закрито і якість надання послуг погіршилася.
Далі перейшли до фінансових питань. Наразі в пріоритеті чиновників забезпечення опалювального сезону в Бурштині. Відтак з резервного фонду обласного бюджету виділили майже 10 мільйонів гривень на придбання та встановлення котла. Також озвучили суми, передані на потреби обороноздатності нашої держави.
На програму по шефській допомозі було передбачено 3 мільйони 955 тисяч, і на програму мобілізаційної роботи було передбачено 3 мільйони, передбачено і профінансовано 3 мільйони гривень. Крім цього, на управління ветеранської політики також виділено рішенням депутатів обласної ради 2 мільйони на допомогу колишнім військовослужбовцям і 550 тисяч передбачено на допомогу на департамент соціальної політики, також на допомогу різним колишнім військовим.
Окрім того, порушили питання підтримки учасників бойових дій та їхніх родин. Наразі місцеві органи соціального захисту населення опікуються майже 3 тисячами ветеранів.
На обсяг фінансування програми 22-26 роки становить 19 мільйонів 250 тисяч.
Для реалізації даної програми в 22-24 роках з обласного бюджету виділено 2 мільйони 600 тисяч гривень.
Заслухали депутати також інформацію про діяльність керівників обласної прокуратури та головного управління Нацполіції Прикарпаття. На порядку денному народних обранців є розгляд комплексної програми залучення національних університетів до соціально-економічного розвитку області.
Програма в цілому містить 13 заходів, з них 4 – це організаційного методичного характеру, пов'язана з розробкою програм короткострокового та середньострокового планування. Решта – це заходи, запропоновані університетами, а саме проекти, які вже реалізовуються. Проекти в цілому знакові, показові для області, однак на певному етапі потребують підтримки обласного бюджету.
Обговорили депутати діяльність закладів професійно-технічної освіти. На Прикарпатті їх 24.
В області готуються <clears throat> фахівці 86 професій. Ми динамічно розглядаємо постійно професії, які є неактуальними. Ми вже не набираємо студентів і слухачів, а інші ми ліцензуємо і впроваджуємо. І на сьогодні у нас вчиться 9282 учнів. Це дані попереднього року, бо 24-й навчальний рік тільки почався і зарахування ще триває до кінця вересня.
Наступні питання викликали у сесійній залі жваву дискусію. Стосувалися вони лісового господарства. Спершу депутати прийняли рішення щодо реорганізації Снятинського спеціалізованого агролісництва. А от щодо Надвірнянського агролісгоспу домовитись не вдалося.
Якщо ми зараз на сьогоднішній день не проведемо це рішення, фактично ці ділянки будуть залишатися безконтрольні, тобто без нагляду, без охорони, тому що підприємство є банкрут, фактично в стадії ліквідації, кожен день звільняються люди, і на сьогоднішній день це може бути дійсно погана ситуація. Тобто ми не відмовляємося передавати, ми будемо розглядати всі звернення. Але, будь ласка, треба спочатку зробити порядок зі всіма ділянками, які на сьогоднішній день по Надвірнянському лісгоспу, а тоді можемо розглядати будь-які питання.
В липні місяці ви отримали якраз два звернення. Перше звернення від Надвірної, від Надвірнянської територіальної громади 18.07, друге 24.07. Підкажіть, будь ласка, невже не було часу, ну тобто станом на зараз вересень місяць, підготувати, провести цю інвентаризацію для того, щоб зараз передати землі дійсно громадам, а не передавати комунальним підприємствам, проводити інвентаризацію і просто відтягувати цей процес?
Перше звернувся Перерісль. Передайте нам 2948 гектарів, це є 19 ділянок. Вони у нас проінвентаризовані, ми можемо їх передавати. Але бюджет Переросля, власний загальний фонд 20 мільйонів, Тому я кажу, давайте ми перше наведемо порядок надвірні, потім зберемо комісію, запросимо всіх депутатів, які хочуть, їдемо в Перерісль, зустрічаємося з головою, кажемо, дивіться, полянки, невеличкі ділянки, які можна під рекреацію, може щось будівництво, виробництво, нема питань. А якщо масив лісу столітні дуби, для чого вам тратити кошти з бюджету, якого не маєте, щоб охороняти?
Покажіть, коли Надвірнянська районна рада у 1996 році передавала обласній раді комунальні ліси. До сьогоднішнього дня такого рішення нема і його ніхто не знайшов. Якщо ми говоримо про лісовий кодекс, про Конституцію України, про цивільний кодекс, стаття 316, 317, я вважаю, що право розпоряджатись цим є громад. Чому? Тому що це в межах адміністративного устрою громад.
Така сама ж історія, і якщо підняти проект рішення, був на червневій сесії, коли передавалася Івано-Франківській міській територіальній громаді. В такий самий спосіб було укладено і сформовано рішення. Тому в чому ж тоді різниця? Від одного комунального підприємства йде на дві громади. Одній громаді ми передаємо, на іншій ми створюємо проблеми.
Відтак, рішення щодо цього питання депутати Івано-Франківської обласної ради так і не прийняли.